Ми вирішили провести акцію екологічну «Подаруй життя річці Рось». Ми запрошуємо всіх жителів міста з дітьми. Ми будемо запускати малька риби, будемо готувати юшку, а також пройде другий етап конкурсу малюнку для дітей. Будуть аніматори, приходьте, тепло одягайтеся, з дітьми буде весело.
Скажіть, будь ласка, яким чином буде відбуватися? Кожна дитина, яка захоче і має бажання, може запустити свого малька в річку?
Так, звичайно.
Яким чином?
Ми будемо давати відеречка маленькі, і вони зможуть підійти, взяти свого мальочка і випустити в річку.
Ідея цієї акції заключається в тому, що ми бажаємо жити в чистому місті. Ми бажаємо привчити наших дітей з самого дитинства піклуватися про місто, про річку, про необхідність слідкувати за екологією в місті.
Чому саме зараз? Чому зараз восени ви вирішили запускати мальків в річку?
Ну, тому що саме в цей період вже заборонен відлов риби, і ми вирішили наповнити нашу річку новим поколінням <laughs> риби. Команда «Самопоміч» бажає, щоб наше місто процвітало. І вирішили, що ця акція, екологічна акція, буде дуже доречна для підтримки життя у річці Рось.